Україна-Чехія один один. Після такого матчу не хочеться говорити, тут хочеться тільки випити. Чи була така ніяка гра здивуванням? Ні. Для мене абсолютно ні. Я критикував Реброва після переможного матчу з грузинами, та багато хто зі мною був не згоден. Але після матчу зі збірною Чехії мені хочеться сказати.
А я ж казав.
Я говорив, що одна хороша гра нічого не змінює, і що наша перемога над Грузією лише переносить термін відставки Реброва, яка без сумніву має відбутися. Проте багато людей захищали нашого тренера збірної, не розуміючи, чому я так говорю про бідного пана Реброва, який усього лише тренер національної команди і на гру ніяк не впливає. Так ось.
Господи, допоможи.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Так ось, дивитись на цю безпорадну гру і вболівати за цього тренера, який, очевидно, вже нічого не побудує в нашій команді, дуже боляче. За збірну вболіваєш, бо це твоя збірна, збірна твоєї країни. Проте, в матчі, де нам потрібна тільки перемога, в останні десять хвилин гри ми змінюємо Довбика на Яремчука, а не граємо в два форварди. Поясніть мені це геніальне тактичне рішення від Реброва, бо я його не розумію. Я не можу збагнути, чому ми граємо так, ніби боїмося чехів. Вони злагоджена команда, дуже хороша команда. Проте ми збірна України. Ми команда, в якій попри всі травми на поле виходить Мудрик, за якого заплатили сімдесят мільйонів, Судаков, за якого просять сімдесят мільйонів, Шапаренко, за якого навіть якщо дадуть сімдесят мільйонів, Суркіс його не продасть.
А мені до пізди, я не боюся.
Ми, збірна України, боїмося чехів. Хоча ні, я впевнений, збірна не боїться, боїться тренер, бо попри всі посмішки на інтерв'ю, коли говорять про його відставку, він розуміє, що стілець під ним уже шатається. Ну це він так думає. Я би сказав, що цей стілець вже без ніжок стоїть, чисто на гравітації тримається, яку створює Шевченко, тим, що не хоче звільняти свого друга. А насправді...
Пропало все.
Звільнити Реброва потрібно було одразу після Євро, бо з Ребровим майбутнього у цієї команди не буде. І це потрібно прийняти як факт. Шевченко та всім болівальникам, які досі на стороні головного тренера збірної, як той самий факт, що Зубков непоганий гравець, але не рівень національної команди.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
З позитивного так, і таке також буде. Можу виділити гру Трубіна. Це та людина, яка дає впевненість усій своїй команді та вболівальникам. Забарний провів, як завжди, непоганий матч. Ну і також із цікавого, левом матчу було признано одразу двох гравців. Таке відбулося вперше в історії. І цими гравцями стали Трубін і Калюжний.
Та хоча я не згодний, що останній заслуговує на цю нагороду за цей матч, але мені приємно усвідомлювати, що вболівальники дають знак пошани новачку, який провів неймовірно хороший перший матч проти збірної Грузії, чим здивував дуже багатьох людей. І його непотрапляння в стартовий склад збірної в наступній грі – це ще одне потужне та цікаве рішення від нашого тренера, яке більше схоже на прикол.
Такі приколи.
В цілому по грі ми були не гірші за чехів, які грали в доволі відкритій формі, що давало можливості Мудрику та Судакову щось створювати на полі, бо проти команд, які грають у більш закритій манері, ці двоє зазвичай зникають з поля. Самі чехи грали постійно у верховий футбол на другому поверсі, який теж не приніс їм бажаного результату. Також хочеться побажати здоров'я Гуцуляку, який в епізоді перед голом отримав пошкодження та не зміг продовжити гру. Здоров'я тобі, козаче. Так, це був не найгірший матч збірної України на моїй пам'яті, проте ми не можемо грати таким чином у ті моменти, коли нам потрібна перемога. Реброву давно час міняти місце роботи, а всій країні, як і мені вам, час сказати йому.
До побачення.